Після кількох годин блукань по смерековому гаю, продравшись крізь чагарники, ти нарешті виходиш до стежки. Стежка мала би вивести тобі, тебе додому, але сонце вже низько, і ти розумієш, що до своєї колиби ти до ночі не встигнеш. Можливо, варто залучитися допомогою духів, щоб встигнути.
Так, з Богом я хіба можу обмінятися овечками на задуми. Квестом мені зараз ні до чого. Алей! Алей допоможе мені перемістити мою хатинку ближче до мене.
Ти роззираєшся, щоб спробувати знайти якісь ознаки Алея. Ти бачиш його образ біля невеликої скелі, навколо якої він скрутився, готуючись вже до сну. Але є біда. Та скеля стоїть за річкою. Річка хоч і не широка, але бурхлива. Тобі доведеться переправлятися, і це може бути ризиковано.
А в мене взагалі є вибір?
Ну, ти можеш спробувати знайти брід, але позаду вкотре чуєш, як хрустить вітролам, і щось велетенське, неспішно, але й невтомно рухається по твоїх слідах. Часу в тебе небагато. Схоже, там о, причаївся вовк.
Бути розідраною чи, можливо, втопитись. Обираю бути, можливо, втопленою.
Кидай перевірку на вправність. І у нас частковий успіх. Гарна новина, ти успішно переправилася через річку. Погана новина, не всі твої овечки були настільки ж успішними. Е, ти втратила двох. Nice.
Тепер збираєте. Ми загубили всі кубики.